Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Китайці на фронті. Мистецтво війни чи мистецтво брехні? Хто це? Звичайні найманці чи регулярна армія ка ен ер? Це той самий перелік громадян Китаю, які служать у російській армії. Як тепер розвиватимуться українсько-китайські відносини?
Це для Китаю не просто неприємність, а це великий скандал.
Та які козирі це дає Україні у переговорах? Це відео зняте біля Білогорівки Донецької області. Китайський військовий, взятий у полон вісімдесят першою окремою аеромобільною бригадою, активно жестикулює зі зв'язаними руками. А це він же за кілька днів вже у Києві на допиті в ес бе у.
Мене звати Ванг Гуандзюн, я громадянин Китаю. Я з провінції Хенань, міста Джинчжоу. Мені тридцять чотири роки, я зараз в Україні в полоні.
З різницею в один день зе ес у взяли у полон ще одного громадянина ка ен ер. Воїни сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади затримали його під Тарасівкою на Донеччині.
Мене звати Чжан Кренбо, я громадянин Китаю з провінції Цяньцзі. Зараз перебуваю у полоні в Україні.
Китайський Ренбо стверджує, що день, коли його взяли наші військові, був першим виходом на бойове завдання.
До цього я не брав участі у бойових завданнях і до того, як я потрапив туди, я ніколи не тримав зброю в руках.
Який тип зброї в тебе був?
А К сімдесят чотири.
Хто вами командував? Це були росіяни? Як ви спілкувалися?
Командували росіяни, вони просто казали, що робити, ми повторювали за ними, що вони робили.
Новина про китайських громадян в армії ер еф одразу викликала ефект лавини. Перший поштовх дав президент Зеленський.
Це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України.
Ренбо та Гуандзюн – це лише два зуби у пащі великого китайського дракона. Наступного дня президент повідомив про те, що у складі російської армії проти України воює щонайменше сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю. Про них відомо українським спецслужбам. Це той самий перелік громадян Китаю, які служать у російській армії. Дані отримані із джерел нашої розвідки. Є, відповідно, і фото деяких з них. Згідно з цим списком, близько ста п'ятдесяти громадян Китаю уклали контракти з російською армією у другій половині двадцять четвертого року. Також є й ті, кого взяли на службу у дві тисячі двадцять третьому. Вказані їхні спеціальності. Вони виконують роль навідників, розвідників, стрільців, гранатометників зі званням переважно рядового.
За словами президента, однією зі схем є вербування через соціальні мережі, зокрема TikTok, де росіяни поширюють рекламні ролики. Ось один з таких журналісти знайшли в одній з китайських соцмереж. Володимир Зеленський розповів, що завербовані китайці прибувають до Р Ф, три-чотири дні проходять медобстеження, а потім навчання. Після цього їх відправляють воювати на територію України. Президент зауважив, що вербування не таємне і офіційний Пекін знає про це.
Для Китаю це е, подвійна негативна ситуація. З одного боку, що Україна дала такого дипломатичного ляпаса, а з іншого боку, що, ну, власне кажучи, це прокол китайських спецслужб в цьому плані.
Днями видання The Guardian написало детальну статтю про те, як у китайських соцмережах вербують громадян до російської армії, обіцяючи від шістдесяти до двохсот тисяч юанів, це від восьми до двадцяти семи тисяч доларів. Видання робить висновок: той факт, що дописи про прийом на роботу є в інтернеті і залишаються там до кількох місяців, свідчить про те, що китайська влада закривала на це очі.
Була подібна ситуація з Індією, і що зробив Нарендра Моді, коли приїхав на певний там саміт з, з Путіним, він сказав: отак, от ви заманили декілька десятків індусів, індійських громадян в себе до війну, будь ласка, поверніть всіх. Тобто він зайняв проактивну позицію, яка відповідає нейтралітету, заявленому Індії. Ну, сказали Бортнікову, ми за мирне врегулювання, тому, будь ласка, всі китайці, які є, поверніть до Китаю. І ми будемо з ними самі розбиратися. Китай не, не зайняв цю позицію.
Натомість позиція, яку зайняв Китай, це, схоже, відсторонення від проблеми. Представник китайського Ем Зе Ес Лінь Цзянь заявив, що йому невідомо про ста п'ятдесяти китайців, які воюють на боці Р Ф проти України.
中国 政 府始终 要求本国公民远 离 武装 冲突区域，避 免以任何形式 卷入武 装 冲突，尤其避免美方出
Також ка ен ер назвав безвідповідальною заяву Зеленського про участь своїх громадян у боях на фронті.
Ми рекомендуємо зацікавленим сторонам мати правильне та чітке уявлення про роль Китаю і не робити безвідповідальних заяв.
于利己之私，将 关税 作为 极 限施压，谋取私利
Уряд Китаю завжди просить громадян триматися якомога далі від зон збройних конфліктів, уникати будь-якої форми участі у них і, зокрема, уникати участі у військових операціях будь-якої сторони.
严 重侵犯各国正当权益，严重违反世界贸易害
Сунь Цзи ще за двісті років до нашої ери сказав, що мистецтво війни – це насамперед мистецтво брехні. Росіяни прислухаються і заперечують, що залучають військових Китаю до війни проти України.
Вся позиція Пєскова, тобто офіційної Росії, зводилась до того, що для них ця тема дуже і дуже незручна. Вони розуміють, що завдяки цьому скандалу можна фактично поламати стосунки з Китаєм.
Отже, виходить, що вербовкою громадян Китаю в російську армію Москва добряче підставила Пекін на міжнародній арені. Або є й інший варіант, можливо, так зване безмежне партнерство Китаю та Росії розповсюджується і на солдатів китайської армії.
Повернемося до відео із допиту С Б У. Пам'ятаєте полоненого, взятого під Білогорівкою? За його словами, він пішов воювати в Р Ф добровільно, заплативши посереднику за вступ до російської армії триста тисяч рублів, адже йому пообіцяли російське громадянство за участь у бойових діях. Однак під час допиту він розповів іще дещо. Ось послухайте.
Коли я здався в полон, росіяни скинули на нас якусь вибухівку з газами. Я знаходився всередині укриття, надихався цим газом і думав, що загину. Але український військовий прибіг, витягнув мене за шкірки назовні, і після цього я втратив свідомість.
Про те, як росіяни своїх не бросають, а ще й добивають, відомо багато. І цього китайського побратима вони, очевидно, теж хотіли ліквідувати, аби замісти сліди.
Якщо, до прикладу, виявиться, що серед цих там полонених або там серед інших військових будуть представники офіційного, офіційного, офіційної китайської армії. Оце вже може розглядатись як сигнал участі Китаю у війні.
Служба безпеки України наразі з'ясовує подальші деталі. Однак сам факт взяття в полон громадян К Н Р – це серйозний політичний бонус для України, кажуть експерти, особливо на тлі нових митних обмежень щодо Китаю, запроваджених Дональдом Трампом.
Загострилась певним чином конкуренція між Сполученими Штатами і Китаєм. І в цьому плані те, що Київ педалює цю тему, це певним чином участь України в цій перебудові, якщо можна так сказати. І е, тим самим Україна зберігає себе в порядку денному.
У Держдепі С Ш А вже назвали інформацію про полонених китайців тривожним сигналом і заявили, що К Н Р є головним спонсором Росії у війні проти України. Крім того, цей факт боляче б'є по можливості Китаю просувати свій так званий мирний план врегулювання війни в Україні.
В Пекіні говорили, що не можна розпалювати цю війну ще більше і розширювати її масштаб. Залучення ще й громадян Китаю у цю війну – це точно розпалення більшої проблеми. І на це потрібно абсолютно принципово реагувати. Посилювати окупаційний контингент і говорити про мир – це взаємовиключні речі.
Китай себе позиціонує як країна, що підтримує глобальну безпеку і яка діє виключно дипломатією. І ця історія несе для К Н Р величезні репутаційні збитки. Але тут в Україні відкривається простір для маневру.
Зараз дуже важливо, щоб оцей скандал із китайськими військовими, по-перше, ми не поставили на паузу, ця лінія продовжувалась, щоб ми формували позицію наших союзників. По-друге, щоб все-таки ключові рішення приймали дипломати, які знають Китай, які розуміють Китай. Тому що сваритись з Китаєм нам не можна в жодному разі. Тому що, попри все, на сьогодні Китай одна з двох країн, яка реально має вплив на Росію, може зупинити війну.
Роздмухуючи історію з полоненими, Україна може підштовхнути Піднебесну до правильних дій, як то засудження російського вторгнення.
Ми ж зараз виходимо певним чином на активізацію переговорного процесу.
І позиція Китаю не до кінця зрозуміла. І тому зробити певний вплив на китайську позицію з українського боку теж було б доцільно, бо Україна не має там багато важелів. А це важіль дуже потужний для репутації Китаю, ці найманці.
Китайські військовополонені дали великий козир Україні у відносинах з Піднебесною. Головне тепер правильно його розіграти, як з Китаєм, так, можливо, і з США. Самі ж громадяни ка ен ер заявили, що хочуть повернутись на батьківщину, а не в російську армію. Україна готова обміняти їх на українських захисників. Артем Куля, Факти тижня, ictv, Єдині новини.